Унікальні знахідки на Черкащині: археологи розкопали три гончарні печі трипільської цивілізації. Експонати знайшли на території села Тальянки. Археологи натрапили на них вперше. До цього дослідникам трипільської культури не лише в Україні, а й Румунії та Молдови про гончарні печі мало що було відомо. Бачила їх Віта Зорич.
От така невелика яма була, де вогонь проходив оцими трьома каналами, бачите? Один, два, три. А е, гелікоптера нам ніхто не дав для того, щоб він прилетів.
Цим гончарним печам по кілька тисяч років, і завдовжки, і завширшки вони приблизно по два метри.
Ну і історик битих черепків могло бути,
Трипільці виготовляли їх із глини, каменю, лози, дерева і битої кераміки. Кожна з цих унікальних знахідок збереглася до сьогодні у різному стані.
не, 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 не склеїться посудина. Якщо тут не вистачає у нас, тут чітко видно козли і е, оці стіночки, е, а немає перекриття, то на іншій печі є перекриття і є залишки оцих продухів, отворів, якими заходило гаряче повітря.
На цьому місці було одне з найбільших трипільських поселень у Європі, його площа чотириста п'ятдесят гектарів. Колись тут стояло близько трьох тисяч жител, їх трипільці розташовували дугою, а самі гончарні печі будували за межами поселення. У них вони випалювали керамічний посуд, а потім оздоблювали його.
Розписана заглибленим орнаментом. Це фрагмент теж денця. Ось видно, орнамент заглиблений, тому що на поселенні Тальянки в цей період вони вже малюють чисто фарбою, тільки фарбою розписують. Це більш складна технологія, тому що цей посуд, оці печі, що ви бачили, на полі потрібно було випалювати два рази.
Ці залишки керамічних глечиків археологи знайшли під час розкопок, які тривали три місяці. Керівник експедиції каже, на унікальні знахідки натрапили завдяки геомагнітній зйомці. На фотознімках фахівці побачили дивні смуги, що то достеменно не знали, тож вирішили негайно дослідити.
Ми надіялися, що будуть, будуть знайдені печі, і ми вже надоїло нам копати житла, бо ми про них вже більш-менш все знаємо, їх конструкцію, все Владислава, мабуть,
За сто двадцять років досліджень трипільської цивілізації в Україні, Румунії та Молдові гончарні печі знайшли вперше. Дві з древніх знахідок, що вціліли найкраще, черкаські археологи планують перевести до історико-культурного заповідника, що в селі Легедзине. А ще мріють відтворити подібну піч, запустити її в дію і виготовляти посуд за старовинними технологіями.
Звичайно, що тут, тут потрібно буде працювати не, не, не просто,
Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
а можемо на ту під.